В мене вже давно зав'язано.
Так, зверху в нас 0 і починаємо, да? Починаємо праворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Надо так же делать. Надо так же, как на нуле делать.
Зав'язуємо ниточку, зав'язуємо ниточку там, де нуль.
Я зав'язала.
Зав'язали.
Я вже давно завязала. Я тоже.
Добре.
Вот почему так как у Липки?
Дуже гарно. А тепер слухайте уважно, що я буду говорити. Слухаємо дуже уважно і повторюємо у себе. 1 помножити на 1, скільки буде?
Один.
1.
1.
Один,
Обмотали. 1 помножити на 2.
Вмакала. Два.
два,
2.
2. 1 помножити на 3.
3.
Три.
3,
3. 1 помножити на 4.
4.
4.
4,
4. 1 помножити на 5.
5.
5.
5,
5. 1 помножити на 6.
6.
6.
Шість.
6. 1 помножити на 7.
7.
7.
7. 1 помножити на 8.
8.
8,
8. 1 помножити на 9.
9.
9,
9. 1 помножити на 10.
10.
0.
10.
10.
Дивіться, який у нас такий з'явився,
4, 0.
Чекай, я
да, майже віночок.
А надо
А 1 помножити на 11, скільки буде?
почекай.
11.
11. 1 помножити на 12.
Трина.
12.
12.
1 помножити на 13.
13.
13.
13. І далі можна декілька разів, да?
От, у мене син вийшов.
Можно очень много России.
От.
Можна декілька разів, да, зробіть декілька разів, це буде у нас, але проговорюємо обов'язково таблицю множення, да?
От, дивіться.
На 1.
Дивіться.
Давайте ще декілька разів на 1.
15.
Так, таблиця множення на 2. 2 помножити на 1.
Два.
Два.
2.
Ой, 2.
2, знайшли 2, обмотали. 2 помножити на 2.
2.
Чотири. Чотири.
4.
4.
2 помножити на 2 – 4. Через 1 – 4. 2 помножити на 3
Шість.
– 6. 2 помножити на 4.
8.
Через 1 – 8. 2 помножити на 5.
0.
Да ладно.
10.
10. 2 помножити на 5 – 10. Дивіться, яка це цікава фігура.
10.
1, 2, 3, 4. Так як ми, да, рух зробимо.
Я не могу. 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 помножити на 6. 12. А у нас тут тільки двічка. 12.
1, 3, 4,
Клас. Оце як майстерно.
2 помножити на 7.
2, 3,
І ще через 2 – 14.
4, 8.
2 помножити на 8 – 16. 2 помножити на 9
А в мене кака, а в мене кака фігура не вийшла.
– 18. 2 помножити на 10 – 20.
А в мене не вийшла кака фігура.
І ще разочок давай спробуємо. Давай спробуємо ще раз.
Ос. Не вышло.
Нолік в нас зав'язаний, да? І ще раз спробуємо.
Нет.
От така фігура.
Це який тут тин для баранів.
Угу. Така фігура на 2, да? Множення на 2. Ну, то така фігура в нас виходить.
І треба щось тут.